Я розкажу вам секрет. В нашому світі є місця, де вигадки та мрії можуть стати реальністю. Ці місця – поле бою у війні між силами світла і темряви. Я Alan Вейк, письменник, творець.
Оу, це ти?
Я бачив ворога, і це я. Лихий персонаж, що втілився із вуличних легенд. Його звуть містер Скреч. Розкажи мені, що ти про нього знаєш.
Ти бачиш різницю між нами? Я не боюся бути у центрі уваги.
Темрява із мене розхитує цей світ. Ті, хто під контролем пана Скреча, намагаються зупинити мене. Я борюся за допомогою світла.